Три роки ми вже молимось за перемогу в цій війні, за волю, свободу для нашого народу, нашої держави, нашої батьківщини. Волю, яку ми здобуваємо вже сотні років.
Неділя стала для кременчужан тим днем, коли вони відкладають усі свої справи та традиційно о п'ятнадцятій годині долучаються до соборного молебню біля комплексу пам'ятного хреста. Громада гуртується у спільній молитві, звертаючись до Небесного Батька з найзаповітнішими мріями та бажаннями, зокрема про перемогу над ворогом, який сіє зло та розруху на українських землях.
Молимо Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа, щоби там, на лінії зіткнення, Господи, Ти допоміг перемогти ворога, бо цей ворог розуміє тільки одне: коли танки, коли зброя будуть бить по Красній площаді.
Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
Благословляємо полонених встояти і повернутися додому, щоби рідні дочекалися їх повернення і радо зустріли. В ім'я Ісуса Христа, і нехай приходить до них відновлення, і нехай приходить бажання жити.
Це єднання в молитві символізує непохитну віру в нашу перемогу та незламність духу, навіть перед найважчими випробуваннями. З кожним таким молебнем громада Кременчука стає ще міцнішою, адже віра в перемогу, спільна підтримка та відданість своєму народові об'єднують серця. І це важливо не лише для нашого міста, а й для всієї країни, адже кожен жест, кожне слово, кожен вчинок наближають нас до великої перемоги, до світлого майбутнього для всіх українців. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.